У п'ятницю на телефони екстрених служб звернулися занепокоєні рівняни. Свідки стверджували, що на даху будинку навпроти знаходиться молода дівчина, і вони гадають, що вона хоче покінчити життя самогубством. На місце майже одночасно прибули патрульні та рятувальники.
Я прибіг туди перший, побачив, що дівчина сидить на даху уже балкону, виходить, а не на даху будинку. Але тим не менше особа знаходилась на високій висоті, без жодних, без жодної страховки. І, ну, я прийняв рішення ну, ризикувати своїм здоров'ям, але ну, туди спуститись. Можливо, це було і не зовсім правильно, але я вважаю, що, що в тому, в, в той момент це було вірно. За допомогою поясу свого мене патрульні спустили туди донизу, і вже там я залишався з е, тією дівчиною.
Ситуація була під контролем патрульного. Це дало змогу рятувальникам за допомогою драбини підняти дівчину на дах, де її життю нічого не загрожувало.
Коли наші рятувальники прибули на місце виклику, на даху балкону дев'ятого поверху поруч з жінкою вже перебував один зі співробітників поліції, який утримував її, щоб вона не впала. Працівник служби порятунку за допомогою драбини спустився з покрівлі будинку на дах балкону. Разом з правоохоронцями обв'язали дівчину рятувальною мотузкою та обережно підняли її на покрівлю.
Як виявилося, кінчати життя самогубством дівчина не планувала, однак як вона опинилася на даху балкону останнього поверху, вдалося з'ясувати копам.
Дівчина пояснила, що вона вийшла в день е, приймати сонячні ванни, хотіла позагоряти. От із неї дійсно там було якесь покривало, ну, тобто, скажімо так, самогубці покривало з собою не беруть однозначно. От вона не мала ознак алкогольного сп'яніння, вона просто була в шоковому стані, з нами е, не могла говорити, поки ми ще були зверху. Е, і, відповідно, ну, саме тому було прийнято таке досить швидке і, можливо, небезпечне рішення спускатись туди самотужки, без, без Де Ес Ен Ес. От, але вона пояснила, що вона вийшла туди загоряти, і хтось зачинив двері, які ведуть з під'їзду на дах за нею. В неї був розряджений телефон, який вона нам дійсно показала, і вона не могла ні докричатись, ні додзвонитись до кого. Відповідно, вона вирішила спуститись туди, на цей балкон, щоб перехилитись через нього і постукати в шибку. Це не є якимось геройським поступком, це, це наша робота. Крім того, ну, дійсно хотілося б до рівнян звернутися з тим, щоб, ну, щоб образ патрульного не асоціювався з тим, хто штрафує, виносить якісь попередження, проводить профілактичні бесіди. Ми не зовсім дайці. У нас є ще інша робота, яку ми виконуємо, і іноді навіть ризикуємо своїм життям.